Христос, який буде засідати як цар слави. Ця неділя, вона є серед тих, які готують нас до часу Великого посту. І як попередні неділі ми бачили Господа милосердного, який змилосердився найперше над Закхеєм, потім ми бачили його, як він був милосердним до митаря, потім ми бачили милосердного Бога як батька, який прийняв свого блудного сина. Ми бачили Боже милосердя, але тут, в сьогоднішню неділю, ми бачимо Божу справедливість. В ті неділі ми бачили, як це Боже милосердя проявлялося на інших персонажів, які можна було інтерпретувати щодо себе. Але саме в цю неділю ми чуємо євангельський уривок, який стосується кожного з нас. Тому що кожен, хто народився, він стане перед судом Божим. Часто його називають страшний суд. І справді в цьому є певна логіка, тому що коли ми читаємо це Євангеліє і чисто по-людськи сприймаємо його, цей суд справді є страшним. Але ми, коли прочитуємо його духовно, ми бачимо інші речі, які відкриваються для нас. Ми бачимо у цьому як і Божу справедливість, так і в цьому суді бачимо Боже милосердя. Бо часто, навіть коли читаємо це Євангеліє, ми порівнюємо Бога до Феміди, яка судить лише справедливо, але виключає справедливість. Однак, коли ми прочитаємо це духовно, ми бачимо, що Бог тут виступає як милосердний і судить справедливо, так само і суд є його справедливим.
Слава Ісусу Христу, кавалерочка, всім доброго недільного раночку. Надіюся, ви вже всі побудилися, вже всі гарно стріпалися. І ви, кавалерка, знаєте, чи то неділя, чи не неділя, ну, але кожна людина рано має встати, файно сі стріпати, зробити всі водні процедури і всі разом. Беріться до роботи! Кавалерка, ті, хто сьогодні вихідні, пам'ятайте, що не всі вихідні, є деякі люди, які в неділю також ходять до роботи. Бо ви зараз мені напишете: Галино, нині неділя, яке стріпатись, братися до роботи. Я вам скажу більше. Кожна жінка, мама, Рано має встати, стріпатись, наготувати їсти, поприбирати, нагодувати, всі знов потім поприбирати, вивчити домашнє завдання, це є також робота. Так що не збивайте мене з пантелику. Я вам скажу, кавалерка, тако, в мене сьогодні, в мене сьогодні такий класний настрій, я вже забула, коли він в мене був. У мене, напевне, аж премія. Скажу вам тако, вчора спати лягла пів дев'ятої, була дуже вимучена, вирубалася повністю, спала, як мала дитина. Ну, але зато пів шестої встала і сьогодні запланувала відбивні зробити і хотіла пів шестої товкти відбивні, знаєте, м'ясо на відбивні. Потім включилася, думаю, та чекай, та сусіди сплять, Віталік спить, та які відбивні, ні, ні, ні. Одним словом, пішла до церкви кавалерочка, прийшла з церкви, вже загрілася, тому що в нас на дворі дуже холодно. Прямо аж так, знаєте, пронизливо. Запари мені в руки, в ноги зайшли, але скоро піжаму вділа, халат зверху, і кави напилася, одним словом, загрілася, вже перебралася, відбивних натовкла. Зараз вже мала смажити відбивні. Але в холодильник подивилася, ні одного яйця. Одним словом, треба вдівати плащ, бігти по яйця, смажити відбивні, пакувати в лоточок і бігти на Данилишиних. А на Данилишиних сьогодні будемо ліпити вареники з бульби льоби і пельмені, бо Максим хоче пельмені. А я Світі кажу, Свята, та я маю тут поморожні пельмені. Каже, та на що їх ліпити? А вона каже, ну то що ми не наліпимо пельмені? Я кажу, боже, бабі з воза коням легше, мені яка різниця? Нехай в мене будуть в камері. Віталік любить пельмені, з'їсть. Так що, кавалерочка, я вже давним-давно стріпалася, взялася до роботи, чого вам і вам раджу. А хто працював цілий тиждень, кавалерка, я чесно вам говорю, ніц не робіть, нахаріться добре, лягайте пупцем догори, просто відпочивайте. А в мене сьогодні настрій, ще раз кажу, я не знаю, напевне, віддає той настрій, знаєте мій. І сьогодні священник церкви таке гарне казання говорив, кавалерочка. Цей тиждень з понеділка це є прощена неділя. Треба, на кого треба маєте обіду, чи на родину, чи на сусідку, чи на подружку. Всім треба пробачати. І треба задуматися, тому що третього числа починається строгий великодній піст. І він буде п'ятдесят днів. І священник наголошував, що цей тиждень треба добре подумати, на що взяти піст, за кого його взяти. І я вам скажу тако, сьогодні, напевне, кожен українець буде брати піст і буде його дотримуватися, тому що кожен українець, де би він не був, він хоче миру і спокою в нашій Україні. І ви знаєте, сьогодні так багато за здоров'я давали. Ну, взагалі, людей от мало було, ви звернули увагу, але це перша служба Божа. У нас дуже багато людей є на другу службу Божу. Але я на другу службу Божу не можу йти. Я привикла на першу службу Божу, і я так йду на першу службу Божу.
І багато хто з вас пише, чому Галина не даєте настанову, щоб люди ходили до церкви. Кавалерка, насамперед треба бути справедливою до себе, а тоді вже вам говорити, як я можу когось з вас направляти до церкви, якщо з нашої родини одна я, одна я ходжу до церкви. Хоч королева, до речі, нас колись всі гнала до церкви. Ну, зараз або немає часу, або не хоче, за неї я відповідати не буду. Я, коли в мене є бажання, коли я хочу, то я встану, піду до церкви, навіть нічого не знімаю, ні нічого, бо я туди хочу піти. І знаєте, кавалерка, ви пишете: Галино, знімайте, як ви в церкві, як служба Божа. Кавалерочка, без радістю. Але я коли включаю телефон, в мене таке відчуття, що люди на мене дивляться і думають, чому вона до тої церкви прийшла? А до церкви я ходжу молитися і просити Господа Бога, щоб всіх наших захисників, захисників, захисниць, всіх оберігав і щоб вони всі вернулися додому живі і непошкоджені, тому що кожного з них вдома чекає родина, сім'я, мама, тато, діти, брати, сестри. Тому що можу, я знімаю, кавалерка. Знаєте, коли ще так людей немає. Коли вже люди находять багато, то я вже стараюся телефон не включати, тому що насамперед я ходжу до церкви молитися. Одним словом, кавалерка, бандрони вам наплела, я йду в магазин, куплю яйця, смажу відбивні, ну а тоді буду вдіватися і їхати, і йти на Данилишин. Всім гарного, мирного і позитивного дня.